Всім привіт! Мене звати Аня, і хто чекав, той дочекався. Нарешті, нарешті, нарешті. Інктобери мої інктобери. <laughs> Тут я заповнила 3 блокнота, бо, як я казала, так, по-перше, зручніше прошивати, по-друге, зручніше малювати, коли менше сторінок. Тому почнемо. І перше, що я хочу сказати, що я дуже сильно незадоволена цьогорічними темами. Мені вони здебільшого дуже сильно не сподобались, бо більша частина тем, вона сприймається дуже буквально, і намалювати щось таке, що я малюю зазвичай на інктобер, мені було дуже складно. Тому це був, реально челендж. Не те, щоб це челендж, щоб спробувати свої сили малювати тушшю, або челендж помалювати просто на якісь теми. Ні, це був реально, реально челендж, щоб хоча б щось вигадати. <laughs> Тобто, для мене особисто було нереально складно на ці теми малювати. І більшість тем були реально дуже буквальними. От дуже буквальними. І не те, щоб в мене дуже, дуже низький рівень англійської, що я не можу якесь слово перекласти <laughs> двома значеннями. Але як минулого року була тема bed, що перекладається як, буквально будь-яке слово. Ну тут таких тем немає. <laughs> Типу, взагалі немає нормальних тем, на які можна щось цікаве малювати. Тому я дуже не хотіла нічого викладати з цього інктобера, бо мені дуже сильно не подобається майже все тут. Це по-перше. По-друге, я дуже довго думала, думала, і там вже пройшли 2, і 3 дні, і 4, і тиждень проходив, і я малювала, і було дуже складно, але все домальовано. І все домальовано було ще до 31 жовтня. Тож, почнемо. Обкладинка. Обкладинка теж є така невеличка історія. Цю картинку у рамці знайшла моя бабуся. Їй дуже сподобалась рамка, мені дуже сподобалась картинка, бо тут таке дерево цікаве. Тому я її забрала собі. І так, почнемо. Перша тема. Одразу. Одразу. Я ж, знаєте, взагалі не вмію малювати чоловіків. І тема вуса, яка, буквально перекладається вуса. Я просто не знаю можливих інших тлумачень цього слова, але Ну, було дуже складно щось придумати, і вже пора було лягати спати. Я придумала, ну, я, коротше, намалюю батька свого. Я намалювала, ну, власне, не з першого разу. <laughs> Я це робила ще й трафаретом, бо воно тут вже було складно малювати на зафарбованому листочку. Так, друга тема – заплітати. І знаєте, от після кожного жовтня я думаю, ну от я більше не буду купляти такий поганий папір, я більше не буду купляти той поганий папір, і я його купую знову. І я знову його купую в тому самому магазині в вересні, бо я просто забуваю, який поганий папір. І от я вже котрий рік думаю, ну я от куплю собі нормальний акварельний папір і буду на акварельному малювати. Може, там щось реально прикольне вийде. Але, знаєте, зважаючи на те, які <clears throat> теми останніх років, то я вже сумніваюся, <laughs> що чи варто взагалі витрачати гроші на нормальний папір. Бо в цілому мені, ну, не подобається. Ну, ця картинка ще така більш-менш те, що я малюю на інктобери, але не дуже гарний папір. Тема вінок. А в цілому, по суті, нормально. Але <clears throat> під питанням. От щось тут не те. Мені не дуже подобається, але так. Не дуже погано, я б сказала. Тема мутний. Мені не дуже сподобалась тема в цілому, бо я не придумала одразу, що мені намалювати. А так, по виконанню, мені дуже подобається, бо тут такі розводи цікаві через папір поганий і те, що туш не лягає і все впитується за 10 секунд. Так, далі тут тема олень. Знаєте, я дуже люблю малювати тваринок. От кожен раз, коли я бачу якусь тему, пов'язану з тваринами, і якщо це дуже буквальна тема, як, наприклад, тут були теми, реально були теми, от броненосець, жаба, а що там ще було, птиця, я точно пам'ятаю, тут повставляю картинки. Якщо я їх ще не вставляла, я просто вже забула. Ну, якщо вставляла, то вони були на початку відео. От там те саме. Ну, мені було дуже складно. Це знову складна тема. Ой, в мене не вийшов. Так, а тут мені прям подобається. Мені здається, це дуже гарно вийшло. Я тоді оцю пісню згадала. То ви послухаєте, ну, можливо, ви чули в Тіктоці, але от мені от От дуже відчувається чомусь. Далі тема морська зірка. Тут я теж не знала, що намалювати, бо реально буквальна тема. Ну, типу, олень, буквальна тема. Ой, де вона? Через один. Одразу тема морська зірка. Ну і таких, до речі, таких самих картинок буде декілька. Це, знаєте, я просто не знала, що мені намалювати, тому намалювала щось. Оце мені теж подобається. Вийшло гарно. Тема безрозсудний. Типу, дівчинка обіймає тигра. Ну, другий раз в житті малювала тигра. Тигр мені подобається, мені дуже подобаються його пальчики. Ну, картинка хороша. Незважаючи навіть на те, ну, ви знаєте, на папір. Так, далі тема важкий. Ну тут, здебільшого, я намагалась як показати саме масу через темний колір. Знаєте, це я так <laughs> розповідаю, ніби ми навчаємо в художній школі. Ну, ви зрозуміли. Мені здається, не дуже погано. Так, піде. Робітник <clears throat> КП «Харків Благоустрій». Ну, тема була підмітати. Чомусь я про це одразу і подумала. В цілому картинка непогана. Непогана. Мені, до речі, ця картинка подобається набагато більше, ніж деякі картинки, які тут були до цього. І на цьому цей конкретний блокнотик, він закінчився. Далі блокнот номер 2. Ну, тобто, взагалі номер 59 з усіх блокнотів, але тут конкретно номер 2. Ну, це я друкувала. Так, не написала, коли він закінчився. Тема жалета. Картинка мені, до речі, подобається. Мені дуже подобається, як я тут намалювала квіточку. До речі, це жоржина і бджола. Така чорна бджола. Картинка мені подобається. Вийшло гарно. Це мені теж дуже подобається. Тут тема була рваний. Я довго не могла придумати, що ж там таке намалювати. А потім вирішила намалювати портретик і порвати. Ну, мені здається, це виглядає дуже гарно. Ну, справді, ну ще подивіться, яка гарна картинка. Тут тема була, секунду, пити. Я не знала, що намалювати. Я думаю, тут видно, я не знала, що намалювати. Тут тема була багаж, і тут ідея, типу, багаж, у якому спогади. Коротше, я не знаю, я так описую, це ніби ChatGPT малював, а не я. Ну, дуже мені не подобається виконання, а от ідея мені подобається. Тут тема була така драний. Ну, типу, ви зрозуміли, тут тема порваний, тут тема драний.
Бо це реально так і перекладається на українську мову. Мені не дуже подобається в цілому. Тема була помилка. Без коментарів. Тут тема була щось вишуканий. Так, вишуканий. Мені подобається, як я калькою зробила цей візерунок. Але мені здається, щось тут не вистачає. Ну, бачите, я не знала, що тут намалювати. Тут тема була начебто угода. Так. Ну, я не знала, що тут намалювати. Мені не подобається це, по-перше. І, по-друге, ну, реально безідейна картинка. Тут тема була Арктика. Я її робила трафаретом. Тут, типу, айсберг розколовся на частинки. Ну, мені подобається. Особисто моя думка, мені подобається. Так, тут тема була зараз змагатись. І в останній момент я зрозуміла, що я її не розфарбувала, тому мені довелося її розфарбовувати в фотошопі. Можете тут подивитися, як вона виглядає. В цілому мені подобається картинка, знаєте, я не вмію малювати як в динаміці такій сильній, але як для першого разу, що в мене вийшло, це вийшло дуже гарно, як мені здається. І останній блокнотик з інктобером. Так, тут тема була вибух. Так, вибух. Ну, я довго не могла придумати, що мені тут малювати, тому що у мене вийшло, то я і намалювала в більш-менш тематиці того, що я зазвичай малюю на інктобери. Так, тут тема була гудзик. Ви бачите гудзик? Ось він. Ось гудзик. Бачите гудзик? Так. Тут я ще й вилізла, до речі, там дуже сильно. Тема світлячок. Бачите світлячка? Бачите? Ось вона. Ну, знаєте, дуже складно малювати <laughs> тушшю, пензликом, щоб ще й було щось видно. Так, тут тема була неслухняний. Це типу хтось неслухняний, там щось робить вночі, коли всі сплять. От така от ідея. І нарешті знову повертаємось до буквальних тем. Вгадайте, що за тема? Тема пекло.
Ну, взагалі вона звучить як інферно, ну, інферно це і є пекло, по суті. І я, ну, просто я не знаю, що малювати на такі теми. Як і на тему, власне, гудзик, тому ви і не бачите, що тут є гудзик. Я просто не знала, що мені тут вже малювати на ту тему гудзик. Тут тема була загадковий. Взагалі вона звучить англійською як puzzling, але я от думала, ну, я там з іншого боку картинка намальована, і вона ось так перебилась на цей бік. І я думала, ну, я просто як розмічу пазли, виріжу і зберу, типу, неправильно, щоб було незрозуміло що. Але потім подумала, що це буде виглядати дуже-дуже схоже на іншу картинку в цьому ж інктобері. <laughs> Тому ні, я вирішила приклеїти тим боком, який був позаду. І виглядає доволі гарно. Тема цибуля. Ну, нарешті, знову буквальні теми. До речі, намальовано за 3 хвилини, мабуть. Цибуля. Я знаю, що можна дуже багато чого придумати на тему цибуля, але я просто не змогла придумати нічого на тему цибуля. <laughs> Краще, ніж просто намалювати цибулю. Так, далі тема була кістяк. Ну, взагалі це перекладається як і скелет, і скелетне, але я переклала це саме як кістяк. Ну, знаєте, щоб ви не забували, що я архітектор. <laughs> Так, далі тема була помилка. Значить, ні, це була тема урок. Я теж не знаю, що малювати, але це, типу, урок про погану стрижку. Тема пустий. Пусте ліжко. І тема... Угу. А, тема нагорода. Я згадала, це я не написала, щоб я там свої когнітивні здібності розвивала і згадувала, що там було. Тема нагорода. Чесно, я не знала, що тут вже малювати. Я не знала, що малювати на цю тему. Серйозно, це чи не найдовше, що я малювала в цьому блокноті. Тут ще залишився листочок, бо якби тут парна кількість листочків, а тем в інктобері не парна кількість. <laughs> Тому отак. І на цьому все. Дуже дякую, що ви подивились мій негативний огляд <laughs> на блокноти з інктобера, бо мені інктобер дуже не сподобався.
Я не знаю, що буду робити наступного року. Я сподіваюся, що наступного року буде щось цікаве, щось нормальне, що можна буде, ну, хоча б якось обіграти, якось намалювати щось цікаве. Бо тут, чесно сказати, ось, оце от, тільки оці картинки мені дуже сподобались. І ще декілька просто я вважаю, що доволі гарні. Інші, ну, знаєте, таке соромно людям показувати. <laughs> Чесно. Тому такі справи. Тож, знову хочу дуже сильно вам подякувати, хто дивився це відео до самого кінця. Дуже сильно вас люблю. Можете підписатись на цей канал, якщо ви не підписані, поставити вподобайку цьому відео, написати який-небудь розвернутий коментар. Якщо хочете, можете просто написати красиво, або там сердечко відправити. Ну, це за вашим побажанням. Якщо ні, то ні. Тож, знову дякую і до побачення.